Привіт! Всі діти люблять бігати, стрибати, грати в різні ігри. Ігри допомагають дітям бути здоровими, спортивними та розумними. Для ігор і розваг обирай безпечні місця. Гратися можна на дитячому майданчику, у дворі твого дому або на спортивному стадіоні. Сьогодні на занятті пропоную тобі згадати правила безпечної поведінки вдома. Для власної безпеки краще гратися у своїй кімнаті або в загальній кімнаті, в своєму куточку, щоб не нашкодити собі та іншим. На місці розваг завжди повинно бути чисто і прибрано. А ще дуже зручним місцем для тихих ігор є твій робочий стіл. За ним зручно малювати, клеїти, гратися у настільні ігри. А зараз дай мені відповідь на моє питання. Яке місце для ігор можна вибрати вдома? Так, гратися можна в своїй кімнаті. Молодчинка. Запам'ятай декілька порад безпечної поведінки під час ігор. Не можна гратися у підвалах, на горищах, а також біля звалищ, смітників, на проїжджій частині вулиць і доріг. Не грайся біля вікон, можеш розбити скло і поранитись. Не грайся на балконі, можеш випасти. Не грайся гострими предметами. Небезпечно брати до рук бите скло, шприци, леза.
А зараз розглянь картинку та вибери предмети, якими не можна гратися. Молодчинка, все вірно. Мені пора з тобою прощатись, а ти пам'ятай, що завжди треба вибирати безпечні ігри. До побачення!